ЗРАДИВ ЗАРАДИ МОЛОДШОЇ, А ПОСТАРІВ У САМОТІ. День почався так само, як сотні попередніх. Ганна готувала сніданок, слухала, як кипить чайник, і відчувала ту звичну тишу, що давно стала частиною її життя. Тиша не лякала, лякала думка, що син все рідше телефонує, а коли телефонує, говорить поспіхом, з холодним «не можу довго». Але того ранку вона навіть не здогадувалася, що сьогодні почує слова, які покладуть край усьому, що вона берегла. Опівдні двері відчинилися різко, ніби хтось увірвався. Анджей стояв на порозі з валізою. Не з торбинкою, з валізою. Молодий чоловік поруч тримав у руках якісь папери, а позаду на підборах дзенькала сміхом Марта, та сама, через яку син останнім часом став чужим. «Мамо, нам треба поговорити», – сказав Анджей, не знімаючи навіть куртки. Ганна стерла руки об фартух. «Синку, ти що з валізою, ти куди?» «Не я куди», – він відкашлянувся. <clears throat> «Я йду відусюди». Марта відвела погляд, ніби їй стало незручно, але це було коротке, показове незручно, як у людини, яка вже знала сценарій. «Мамо, я починаю нове життя», – сказав він, – «з Мартою, і я більше не можу тягнути все сам. Я не хочу залишатися прислужником у цьому домі». Ганна не одразу зрозуміла, їй не вистачало повітря, ніби хтось раптом затиснув груди. «Я не тримаю тебе, але ж куди ти, нащо так?» Анджей відмахнувся. «Мені потрібна свобода і жінка, з якою я можу бути собою. Марта розуміє мене, а ти, ти завжди тягнеш назад». Слова впали важче, ніж будь-який удар. Вона, вони звучали так, ніби її любов роками була тягарем, а не підтримкою. «Такі рішення не приймаються отак, за хвилину», – пошепотіла Ганна. «Мамо», – він нарешті зняв куртку, знервовано кинув її на стілець. «Я дорослий, я хочу жити, поки не пізно. Марта молодша, вона надихає мене, а тут», – він обвів кухню поглядом, – «тут я старію». Марта тихо додала: «Анджею, не затягуй». Ганна вперше глянула на неї довше, ніж на мить. Красива, смілива, молода, але в очах холод, який не сховаєш ані макіяжем, ані усмішкою. «Ти справді думаєш, що вона буде з тобою завжди?» – спитала Ганна тихо, не зі злістю, а з болем. Марта всміхнулася, так ніби це комплімент. «Побачимо». Анджей стиснув валізу. «Мамо, я все вирішив. Я вас не кидаю, просто мені потрібне інше життя. Я дорослий чоловік». «Дорослий чоловік», – повторила вона. «Тоді чому ти поводишся як хлопчик, який тікає від відповідальності?» Це зачепило, він різко повернувся. «Знаєш, мамо, ти завжди була майстром робити з мене винного, але я ні в чому не винен, я хочу щастя, і я забираю свої речі».
Він зайшов до своєї старої кімнати, класнув блискавка валізи, Ганна стояла нерухомо. Її руки дрібно тремтіли, але вона не плакала. Плакати вже не було сил. Коли він вийшов, навіть не поцілував її в щоку, лише кивнув. «Не ображайся, я подзвоню». Не подзвонить, вона це відчувала. Люди, які йдуть так швидко, не озираються. Він узяв Марту під руку, і вони вдвох вийшли з дому, де його виростили, вилікували, захищали. Двері зачинилися тихо, надто тихо. Ганна лишалася стояти в коридорі, де на стіні висіло фото їх удвох. Він у шкільному костюмі, вона з квітами. Вона торкнулася рамки. «Іди, якщо думаєш, що знайдеш там щастя», – прошепотіла сама до себе. «Я не тримаю». Але глибоко всередині вона знала, це не втеча до щастя, це втеча до совісті. І саме, і саме ця втеча колись повернеться до нього такою силою, як він і не витримає. Минали місяці, потім роки. І життя, з яким Анджей мріяв почати спочатку, виявилося зовсім не таким, що він уявляв в той день, коли грюкнув дверима матерного дому. Перший рік він ще телефонував. Рідко, поспіхом, мамо, я зайнятий, мамо, у мене робота, потім поговоримо. Потім дзвінки стали коротшими, потім рідшими, потім зникли зовсім. Ганна не дорікала. Вона варила супи, приносила дітям сусідів пиріжки, переставляла старі вазони на підвіконні. Життя тихо продовжувалося без нього. Вона навчилася мовчати так, щоб ніхто не чув, як їй болить. А в Анджея тим часом почалася інша історія. Спершу Марта сміялася над кожною дрібницею, над його жартами, над планами. Вона дивилась на нього так, ніби він герой власного фільму. «Ти народжений для більшого», – сказала вона, – «я повірила в тебе перша». Ці слова гріли, тільки гріли коротко, бо коли він втратив роботу, Марта сказала: «Ну, так буває, але візьми себе в руки, я не тягнутиму все сама». Коли він почав ночувати на дивані через сварки, Марта кричала: «Ти нічого не добився, твоя мама винна, бо зробила з тебе слабкого». Це боліло сильніше, ніж він хотів зізнатися. Потім був рік, коли гроші закінчились остаточно. А любов ще швидше. Марта почала приходити пізніше, ніж зазвичай, сміялася над повідомленнями в телефоні, які не показувала, і щоранку казала: «Мені цього мало, ти повинен старатися більше». Він старався, принижувався, хапався за випадкові підробітки, але й найдошкульніше навіть те, Не це. Найдошкульніше було те, як вона сказала одного вечора: «Ти старієш швидко, Анджею, я не хочу бути поряд із чоловіком, який здається». Він не відповів, просто сів у темряві на кухні, поклав голову на руки і вперше за довгі роки подумав про маму, про її теплу спину, яку він обіймав у дитинстві, про її голос, який ніколи не кричав, про її тремтячі руки, коли він пішов. Але гордість не давала телефонувати. Одного ранку він повернувся з роботи раніше і побачив у квартирі чужі чоловічі черевики. Марта стояла біля дзеркала, поправляючи макіяж. «Що це?» – спитав він тихо. «А що ти хочеш почути?» – усміхнулася вона. Настала тиша, та сама, яка ріже, а не огортає. Після тієї сцени вона зібрала речі за двадцять хвилин і пішла, без валізи, без слів, залишивши його в квартирі, де пахло її духами, але не було жодного її почуття. Коли він лишився один, Анджей вперше за довгі роки подивився на себе в дзеркало, побачив не молодого чоловіка, що тікає до нового життя. Побачив чоловіка, який постарів на десять років швидше, ніж його мати. Побачив, що мімічні зморшки вже не сховаєш, що очі потьмяніли, що руки тремтять. Він сів на край дивана і уперся долонями у скроні. На дворі шумів дощ. Той самий дощ, який колись заспокоював його після дитячих сварок. А тепер тільки нагадував, що тиша буває не тільки в домі. Тиша буває всередині людини. І тоді він зрозумів, у мене нема нікого. Ця думка впала в нього, як камінь у воду. Жодного друга, який би приїхав, жодної жінки, яка б лишилася, жодного голосу, який би сказав «тримайся, все буде добре». І саме в цю мить він згадав маму, ту, до кого не подзвонив, коли міг. Згадав, як відвернувся від неї, ніби від старої речі. Згадав, як кинув її посеред кухні з фартухом в руках. І вперше за багато років у нього з'явилося бажання повернутися назад. Хоч би на хвилину, хоч би почути її голос. Але він ще не знав, не всі двері, які ти зачиняєш, чекають, коли ти повернешся. Коли Марта пішла, Анджей прожив ще кілька днів у такій порожній квартирі. Холодній, тихій, без жодної чашки, яку хтось любив би мити за ним. Він ходив колами, як звір у клітці, обертаючись між гордістю і страхом. Та одного ранку прокинувся з думкою, яка не давала дихати. Пора їхати додому. Додому. Слово, яке колись означало тепло. Тепло, а тепер сором. Він зібрав рюкзачок, в якому було менше речей, ніж у день, коли він ішов від матері. На вокзалі купив квиток до рідного міста, стояв на пероні, стискаючи телефон, але так і не насмілився набрати її номер.
Поїзд від'їхав повільно. Що ближче він був додому, то сильніше тиснуло щось у грудях. Страх, сумління, бажання повернути хоч частинку минулого. Він сам уже не знав. Коли він зійшов із поїзда, місто здалося меншим. Немов у ту мить, коли він залишив його багато років тому, воно зменшилося разом із ним. Дорога до будинку була знайома, кожна тріщина в асфальті, кожен ліхтар, який мерехтів ще в його дитинстві. Він ішов повільно, мовби відтягував зустріч. Біля під'їзду зупинився, глибоко вдихнув, поклав руку на холодний метал дверей. «Мамо, я прийшов». Він натиснув дзвінок. Раз, другий, третій, тиша. Серце впало. Він витягнув запасний ключ, який зберігав роками. Двері відчинилися із знайомим скрипом. І відразу він зайшов і почув запах. Не дому. Запах лікарні, чистоти, холодної стерильності. Він прийшов у коридор і зупинився. Квартира була прибрана до блиску, на столі аптечка, на дивані складений плед. На стільці чужа жіноча куртка, йому стало важко дихати. З кухні вийшла жінка, не мати, Ганна, та сама, що часом ходила до його мами, коли він жив удома. Та, що приносила хліб і сиділа з хворим батьком. Він побач... Вона побачила його, і в її очах не було здивування. Лише втома. «Ти все-таки приїхав?» – сказала вона тихо. «А де мама?» Голос зірвався. Вона підійшла ближче, поклала руки в кишені халата. Вона чекала тебе довго, дуже довго. Ці слова вдарили важче, ніж будь-який крик. Він охопив голову руками. «Де вона зараз?» Ганна глибоко вдихнула. «У будинку для літніх людей. Добровільно. Вона не хотіла тобі заважати, не хотіла просити, щоб ти приїхав. Сказала, якщо я сину потрібна, він сам приїде». Земля поплила під ногами. «Чому ти не подзвонила?» – вигукнув він. «А ти коли востаннє брав слухавку?» – спитала Ганна. «Я телефонувала рік тому. Потім усе, ти не відповідав». Він закрив очі. Він чув, як в вухах б'ється кров. Йому хотілося втекти, розбити щось, кричати, але він стояв мовчки, бо вперше в житті зрозумів. Провина має вагу. Ганна ще додала.
Вона не сердиться на тебе, але вона вже інша, наче частина її згасла. Він упав на стілець. Світ зменшився до маленької кімнати, де колись пахло маминим борщем. «Я хочу її побачити», – прошепотів він. «Відвези мене». Ганна похитала головою. «Сьогодні ні, вона дуже слабка. Син прийшов би раніше, вона б тебе впізнала. А зараз лікар каже, що інколи вона не пам'ятає навіть дня тижня». Це був удар, остаточний, той, від якого всередині щось ламається назавжди. Але вона жива? Ледь видихнув він. Ганна подивилась на нього довго. Так, але живе в світі, де тебе майже нема. Ці слова були вироком, чесним, без крику, без злості. Він піднявся, підійшов до маминої кімнати, торкнувся її подушки, заплющив очі. Тоді вперше за багато років він прошепотів. «Мамо, прости, якщо ще чуєш мене». У тиші не прозвучало жодної відповіді. Та й не мала прозвучати. Бо є двері, які старіють разом із людьми. Є серця, які втомлюються чекати. Є любов, у якої теж є межа. І Анджей зрозумів, що повернувся занадто пізно. Надто пізно, щоб змінити щось, надто пізно, щоб мати право на прощення. І найстрашніше, надто пізно, щоб бути потрібним.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.